Всім привіт, друзі! З вами Павлович. 6 лютого, сьогодні у нас вівторок, новини. Що буде у нас на цьому тижні? Що буде у нас відбуватися? Дивіться, у нас тут нова річна подія Celebrations. Це аналог Resolutions. Теж будуть у нас тут. Дивіться. Будуть у нас тут винагороди за проходження бойових перепусток. Так. Дивіться, беріть участь у цій епічній події завдовжки на рік та отримуєте можливість заробити два нагородні танки. Тобто Другої світової і з Холодної війни. Вони будуть на вибір, так би мовити. Розумію, що розробники за Resolutions дали тільки один танчик Другу світову, тому народ був, мені здається, трошечки незадоволений. Так, зробили ось у нас сайт Celebrations для відстеження прогресу сезону. Дивимось, дивимось. Так, щомісяця одне з випробувань у грі буде обрано як випробування місця події Celebrations. Ви також зможете відстежувати свій прогрес по одному на ньому по сайті Celebrations. Кожне випробування місяця подарує вам одну із 12 особливих колекційних емблем, яку ви можете отримати. Ну, коротше, таке собі, чесно кажучи. У нас тут емблемка, ну вона прикольна, але таке, можна поділитися цим в соцсетях, так? Так. Коротше, що я можу сказати? За проходження події Celebrations ми отримаємо або танчик Холодної війни, або танчик Другої світової. Який він буде, ще невідомо. Так що будьте в курсі, друзі. Так, дивіться, у нас тут можна, до речі, ще за місяць отримати Т-3488, а також танчик третього рівня Лаго М38. Оце таке собі, чесно кажучи. Це так, для колекції, можна сказати.
Далі, дуже непоганий танчик, я вам скажу так. Німецькою гарматою Т-34. Давненько його хотів, чесно кажучи. Його отримають, я так розумію, всі. Так? Ну і ми зможемо отримати святкову військову скриню. Зараз трошки пізніше про неї розкажу. Танчик дуже гарний, я вам скажу. Прямо, але. Дивіться, він у нас не фармить срібло. Дуже дивно. Фармить досвід. Це чисто для прокачки екіпажу. Так що якось так. Срібло він взагалі не фармить. Бачите, 132 всього лише пробиття. Грається він на голді. Звісно. Ну такий танчик. Як є. Що про нього можна сказати? Він то класний, але бачите, нічого не фармить. Дивно. Так. Гармата дуже класна, я вам скажу. Це, здається, з ВК 3001П. Я на ній відкатав досить багато. Окрім броні, що тут ще можна сказати? А, броні якої немає, в принципі. Так? Що можна сказати? Давайте подивимося, як він буде їхати. 17,7 на тонну. Непогано. Так. Що можу сказати про армійські скрині? Вони у нас продаються за голду. Одна скриня 500 голди. Так, все те, що буде падати, друзі, те, що у вас буде в ангарі, увага, те, що у вас буде в ангарі, ось із цього. От упаде вам Т-58 Heavy, ви отримаєте компенсацію в сріблі. Сріблі. Ви розуміли. Не в голді, а в сріблі. Тому ось вам перелік танчиків, поставте на паузу. Танчики непогані, я вважаю, дуже прямо непогані. Тому якось так. Так. Друзі, і у нас тут знижки під'їхали досить серйозні на всю техніку в грі на 30% дешевше буде. На преміум аккаунт, на обладнання, на переведення досвіду. Там дуже жорсткі плюшки, так що, друзі, дивіться. Не прогавте, я вже купив собі 4 танчика. Ви розуміли, 4 стокових танчика.
Так, з 6 лютого по 13 командна сутичка, щаслива сімка. Танчики 7 рівня, друзі, у нас будуть боротися. Будьте в курсі. Досить непогано. Так, тут у нас ще можна очки заробити, дивіться, а також виконуючи, ну, заробляючи ці очки, ви виконуєте завдання. Дуже, я вважаю, непогано. Краще, ніж нічого, тому що ти просто, просто катаєшся, так, і... <clears throat> А так ти не просто катаєшся, ти ще й можеш резервики отримати. Ну, непогано. Срібло отримати. Тобто дуже... Я вважаю, що це треба було зробити. Отак от. Так, про це вже я сказав. Про знижки я вже сказав. Вільний досвід. Друзі, будьте в курсі. Так. Будьте в курсі. До 12 лютого можна отримати преміум танчик за вільний досвід. Що я можу тут сказати, друзі? М60. Гарна машина. Так, я правильно все зрозумів? Бо я сам, чесно кажучи, не було в мене. Так. Так, щотижня буде змінюватися перелік преміум танчиків. Дивимось, що тут гарного є. Що у нас гарного є? Так. Rheinmetall Scorpion G. 200 тисяч досвіду. Так, ну це я так, на свою думку. Charfutur 300 тисяч досвіду. Непогано. Об'єкт 279. 382 тисячі досвіду. М60 382 тисячі досвіду. Оце крута машина. Насправді. Ну і взагалі дивіться, роздивіться, які тут у вас в доступі будуть танчики, вони будуть змінюватися. Це тільки до 12 числа. Так, ну в принципі все. <clears throat> Давайте подивимося, що у нас тут по контрактах. Шарпшутер до 26 лютого. Треба швидко робити. КВ4 КТТС до 11 березня. Теж треба робити.
Так, ну якось так, друзі. Якось так стисло вам розказав. Якщо є бажання подивитися це, так би мовити, своїми очами, заходьте на сайт, дивіться, ознайомтеся з подією Celebrations. Вони прямо забабахали сайт, так само, як і на Resolutions. Тому всім гарного рандому, до зустрічі, всім пока.